Всім привіт! Перші два відео були цілком присвячені налаштуванням системи, що, на мою думку, виправдано, бо, перефразовуючи відому приказку, скажу: хто довго запрягає, той далеко їде. Ви вже, мабуть, зачекалися, коли ж ми від налаштувань перейдемо до моделювання, тож цей день настав. Перед цим перевірте підписку і вподобайку, це важливо для каналу, і поїхали. Почати я пропоную, звичайно ж, із двовимірних ескізів, які є базою для тривимірного моделювання. Для побудови два D ескізу нам необхідно обрати площину або плоску поверхню. Клацнемо по стандартній площині лівою або правою кнопкою мишки і створимо ескіз, обравши відповідну функцію Sketch з меню. Майже всі фігури для побудови геометрії ви можете знайти на верхній панелі на одноіменній вкладці. В режимі ескізу доступні як найпримітивніші об'єкти лінія, коло, так і їх варіанти і комбінації: прямокутник, багатокутник, дуга, слот. Є і складніша геометрія, як еліпс або крива сплайн. Практично уся геометрія в ескізі може бути позначена як For Construction. Зробити це можна з контекстного меню, клацнувши по об'єкту геометрії, або ж з Property Manager. Це робить таку геометрію довідковою, тобто вона не буде братися до уваги системою при побудові тривимірної геометрії. Типовий приклад – це вісі симетрії та вісі обертання. Ще можна додати, що геометричні фігури, що будуються з відповідних функцій, можна ламати. Тобто, наприклад, прямокутника можна видалити будь-яку лінію за потреби. Також слід додати, що не обов'язково перемикатися між варіантами побудови прямокутника мишкою чи будь-якої іншої геометрії з варіативністю. Можна просто натиснути клавішу A на англомовній розкладці клавіатури. Окремо хочу сказати про команди заокруглення і фаски Sketch Fillet і Sketch Chamfer. Обравши кілька точок з'єднання кривих або прямих ліній, активуйте одну з цих функцій, або увімкніть ще до вибору точок, потім проклацайте по них. Також слід врахувати, що може з'явитися попередження про руйнування зв'язків при виконанні цих функцій. Це не проблема, якщо щось не так, то завжди можна відкотити клавішами контрол плюс Z. Але я б радив це робити вже на тривимірних тілах відповідними функціями. Це дозволить спростити ескіз, звісно, за умови, що цього можна уникнути. Далі поговоримо про масиви елементів ескізу Linear Sketch Pattern та Circular Sketch Pattern, тобто лінійний та круговий масиви. Лінійний може бути побудовано уздовж вертикального або горизонтального напрямку ескізу, або ж за довільними напрямками, які визначаються будь-якими лініями, побудованими раніше. Напрямок можна змінювати стрілочками, як і кількість копій та крок. Останні два також числовим набором. Ще можна зміщувати елементи на вказаний кут.
В списку Instances to Skip можна вимкнути якусь копію, внісши його кліком по підсвіченій точці. Круговий масив будується навколо центру обертання. Це може бути точка кола. Є два основних методи: крок між рівномірним розподілом елементів на триста шістдесят градусів та за вказаним кутом. Так само, як і з лінійним масивом, вказуємо кількість та пропуск елементів, якщо потрібно. Щодо зсуву координат, то тут можна збільшити радіус кола від центру точки, якого будується масив, і зміщувати це коло за вказаним кутом. Якщо ви хочете редагувати масив, то оберіть будь-який елемент геометрії з нього у Property Manager у вікні Existing Relations, класніть по зв'язку Pattern правою кнопкою мишки, в контекстному меню знайдіть Edit. Такий же метод застосовуємо до багатокутника, оскільки він будується як масив. Крім цього, у згаданому вікні будуть відображатися всі впливи на обрану геометрію, як от прив'язки і розміри, і якщо вони сірого кольору, значить наразі не активні. Offset Entities – це інструмент, що дозволяє зробити відступ на вказану відстань від обраного елементу геометрії чи від замкнутого контуру. При цьому побудується аналогічна геометрія, але в масштабі. Один з найважливіших інструментів – Mirror. Це функція, що дозволяє відзеркалити геометрію. Працює таким чином. Будуємо допоміжну геометрію, лінія симетрії, відмічаємо все, що потрібно відзеркалити разом з нею, і активуємо функцію Mirror. Якщо у вас кілька штрих-пунктирних ліній, то програма не зрозуміє, від якої слід виконувати функцію, і потрібно вказати це додатково в полі Mirror Above. А якби була одна, то вона обралася б автоматично. Перед наступним кроком покажу, як можна використовувати стандартне захоплення об'єктів затисканням лівої кнопки мишки. Це функція Box Selection. Якщо класнути правою кнопкою мишки в простір viewport, то можна змінити його тип. Є два основних варіанти захоплення. Перший: тягнемо зліва направо, це дає можливість обрати тільки ті елементи, що потрапили повністю в прямокутник. Другий справа наліво. Цей зелений штрих-пунктирний прямокутник захопить все, що потрапило до нього хоча б частково. Тепер розглянемо команди повороту, переміщення, масштабування та інші для два D геометрії. Але спершу увімкніть відображення зв'язків з меню Hide Show Items, якщо вони у вас вимкнені. Про них поговоримо трохи згодом. Move Entities дозволяє переміщувати відмічену геометрію, обравши точку на ній, при цьому деякі зв'язки можуть видалитися. Copy Entities повністю копіює виділені об'єкти таким же способом.
Rotation Entities повертає виділені об'єкти навколо обраної точки, також видаляє деякі прив'язки. Scale Entities змінює розмір геометрії, але не спрацює, якщо її розмір визначений. Stretch Entities дозволяє переміщувати частини виділеної геометрії, не тягнучи за собою невиділені елементи, також видаляє зв'язки. Інструмент редагування геометрії, який часто використовується, Trim, обрізка. Як він працює? Зверніть увагу на піктограми біля назв функцій. В сукупності з назвою це дає однозначне розуміння методу їх використання, але найчастіше достатньо першого, обраний за замовчуванням Power Trim. До речі, якщо не відпускати кнопку мишки під час обрізки і повернути курсор на точки, що з'являються в процесі, то відрізані елементи відновляться. А зараз поговоримо про Relations. Зв'язки – це надважливий функціонал ескізу, який визначає поведінку об'єктів, до яких застосовується. Ці взаємозв'язки можуть бути як між кількома геометричними елементами, наприклад, концентричність двох кіл, так і для одного елемента, наприклад, горизонтальність лінії. Також в ескізі може бути присутній зв'язок із геометрією моделі або іншим ескізом. В продовження теми взаємозв'язків варто сказати про розміри. По суті, це теж тип зв'язків в ескізі. Основні типи – це лінійні та кутові розміри. Якщо функція змірює радіус або діаметр, програма визначить це автоматично. Також кутовий розмір не можна застосовувати, якщо дві лінії паралельні. Це буде завжди лінійне вимірювання. Перелік усіх доступних розмірів можете переглянути у відповідному меню. Будь-який розмір може бути як визначальним, так і керованим Driven. Driven Dimensions можна отримати автоматично за умови, якщо розмір виконати для вже визначеної геометрії. Або ж можна задати цей параметр вручну з Property Manager чи з меню, що викликається кликом по розміру правою кнопкою мишки. Також важливий параметр розміру – це відмітка Mark for Drawing. Якщо цей параметр активний, розмір буде відмічено для імпорту в креслення. В абсолютній більшості випадків варто працювати з повністю визначеними ескізами. Про його стан можна прочитати в нижньому правому кутку вікна. Також про це говорить колір елементів геометрії. Якщо вони чорного кольору, то це означає, що ескіз повністю визначений. Виключенням може бути допоміжна геометрія. Як швидко перевірити, якого саме зв'язку або розміру не вистачає? Потягніть за сині елементи, це можуть бути навіть точки на чорній лінії, так простіше виявити проблему.
Але інколи можна втрапити в ситуацію, коли зв'язки ескізу стають взаємозаперечними. Це призводить до перевизначення ескізу. Часто в таких випадках користувачі починають видаляти взаємозв'язки чи розміри. Але є й альтернативний спосіб. Розмір можна перемкнути в режим Driven, а взаємозв'язки можна погасити. Для цього зробимо подвійний клік на значку зв'язку та оберемо Suppress в панелі зліва. Тепер взаємозв'язок неактивний, а ескіз перестав бути перевизначеним. Також поширеним джерелом проблем в ескізі є Self-Intersection – геометрія, що самоперетинається. Старайтесь уникнути появи таких ситуацій в ваших ескізах. Одним із ключових елементів управління функціями програми вважаю ось такі піктограми біля курсора мишки, які з'являються у деяких випадках. У цих елементів немає якогось визначеного терміну, але найближче це контекстне меню курсора. І при визначенні розміру складної геометрії слід обов'язково це використовувати. В таких випадках права кнопка мишки зафіксує положення розміру, і якби ви надалі не переміщували курсор, розмір не змінить позицію. В деяких функціях може з'явитися піктограма із зеленою галочкою, це швидке підтвердження операції, щоб натягнутися до верхнього кута вікна. Або ж значок Enter, це швидкий перехід від виконання дії у функції до наступної. Ще для зручності можна використовувати функцію зміни кольору створеного ескізу, щоб не зливалися всі підсвічені ескізи в один сірий тон. Також є два цікавих інструменти, які не завжди потрібні, але в деяких випадках зручні для застосування. Це Instant два D та Shaded Sketch Contour. Перший дозволяє змінювати розмір всередині ескізу в один клік, а другий дозволяє зафарбувати замкнутий контур ескізу і деформувати його, тягнучи за це зафарбування. Також останній дозволяє зрозуміти, чи контур замкнутий, чи десь перетинається. В подальших відео ми з вами побудуємо тривимірні моделі на основі ескізу, що ви спостерігали на початку відео. Якщо у вас залишилися запитання, долучайтеся до нашої спільноти в Telegram. Дякую, що додивилися відео до кінця, підписуйтесь на канал, дуже потрібен ваш палець вгору, дзвіночок та поширення. Також діліться своєю думкою в коментарях. До нових відео та слава Україні!